Коли ми думаємо про переїзд в село, то малюємо в уяві неспішне життя в тиші та спокої, безмежний простір, мальовничі прогулянки лісами та полями, купання в чистих водоймах, чай з запашних трав зимовими вечорами, трускіт дров в пічці та усміхнених сусідів, що приносять вам у кошику органічні продукти.
Я перепрошую, а чого ви лазите по чужих територіях?
Сука, редко, блядь, свой телефон. Мою жопу. Хочешь жопу мою?
Я завжди мріяла мати мазанку. Можливо, це пов'язано зі спогадами дитинства, коли я проводила кожне літо у бабусі в Криму та почувалась там найщасливішою. Хата баби Галі відрізнялась від інших. Стіни були глиняні, завжди свіжо побілені. Старі дерев'яні меблі та домотканні доріжки були розташовані в найкращих традиціях мінімалізму. Зараз я розумію, що врятувала бабусин трендовий нині інтер'єр від радянських меблів бідність. Вечори баба Галя проводила за прядкою, і в хаті пахло овечою вовною. В селі я будувала халабуди в саду, купалась у ставку, їла фрукти з дерев, шукала скарби на горищах закинутих будинків та годинами вешталась у невизначеному напрямку. Тож хата, двір і все село з його безкрайніми луками було моїм персональним раєм. І, звісно, вже дорослою я прагнула відтворити цей рай. Думки про хату з великим подвір'ям переслідували мене ще зі студентських часів. Але я була то занадто бідна, то занадто розгублена, то занадто вітряна, то занадто непосидюча. І, звісно, не уявляла свою хату десь за межами Криму, бо саме там я проживала всі найщасливіші моменти дитинства. Крим завжди відчувався як дім. Після навчання мене понесло по світу, але де б я не була, яку б красу не бачила, мене завжди тягнуло додому. І коли я нарешті була готова осісти, Крим окупувала Росія. Після окупації Криму я більше ніде не відчувала себе вдома. І я відчайдушно стала його шукати. В Києві, в Тбілісі, у Львові, в Нью-Йорку та Запоріжжі. Але після першого зачарування завжди приходив нестерпний сум та спогади про лагідні Кримські гори. Мені здалось, що власна хата та двір із садом вилікують мої рани. Я продивилась всі дешеві пропозиції недалеко від столиці і придбала за вісімсот доларів першу ліпшу мазанку, щоб не затягувати з цим доленосним рішенням.
Навесні я зібрала речі і приїхала в свою нову оселю з твердим наміром задауншифтитись як мінімум до осені.
Вона раділа, як дитина. Хата була повна скарбів, які нагадували їй про дім бабусі. Дерев'яні столи, стара піч з лежанкою, рушники та глечики. У дворі ріс горіх, велика черешня та виноград. Над калиткою звисав бузок і домінував своїм ароматним пилком над вишневим квітом. Стежкою в ліс вона віталася з косулями та зайцями. Їй здавалось, що вона нарешті зможе збудувати тут відчуття дому, свою фортецю, де кожен подих вітру буде надавати їй сил.
Мої амбіції роздувались, наче повітряна кулька. Я планувала провести комунікації, утеплити горище, щоб зробити другий поверх, покласти підлогу та знести міжкімнатну стіну. У дворі я проєктувала сад та велику окрему літню терасу на галявині з видом на ліс. Моє позитивне мислення запевняло, що я все встигну до кінця теплого сезону.
Щойно сонце сідало за обрій, нізвідки з'являлись комарі. Тисячі, а може й сотні тисяч. Їхні жала були такі міцні та довгі, що сягали її багряної крові крізь будь-який одяг. Ліси Черкащини виявились не такими лагідними, як південні. Скошена трава виростала, як на стероїдах. Попри пекуче сонце, ночі були холодні й вогкі. Вона хотіла затопити піч, але не знала, як до неї підступитися. Все було не таке, як в бабусиній мазанці.
Кожного дня я щось тягала, вимивала та пиляла, але результату майже не було видно. Хлам та смердючі радянські меблі, які я не могла самостійно винести, психологічно тиснули. Інтернет не працював. На креативні проекти не вистачало сил. Вже за два тижні я втекла назад у місто.
Мудро використовуючи уроки минулого.
Замість уповільнення та спокою я привезла із собою емоційне та фізичне виснаження. В місті сили до мене не повернулись.
Я впевнена в собі, впевнена в своїх силах.
Я сварила себе за рішення, до якого, вочевидь, не була готова. Коли емоції стихли, я пообіцяла собі бути дорослою і створювати свій персональний рай з того, що є в наявності, а не шукати свій ідеал цілу вічність. І я наважилась попросити допомоги. У тата, який відмовляв мене від купівлі будинку як міг.
А потім покликала друзів, і, на мій подив, багато хто був готовий приїхати в мої неідеальні побутові умови. Відремонтована веранда стала острівцем, на якому нарешті було приємно відпочивати. Мотлох був відсортований, вивезений та частково спалений. Чагарники біля хати розчищені. Я спроєктувала інтер'єр, і у мене з'явились два місцевих помічники.
Дарма ти купила цю хату. Легше розваляти.
Легше розваляти.
Зроби людський ремонт, нащо без чоловіка ти не впораєшся.
Зроби людський ремонт, нащо без чоловіка ти не впораєшся.
Вона більше не ходила до лісу. Косулі і зайці не викликали захвату. Робота з хатою йшла повільно. Помічники пили. І все здавалось чужим. Але кожного разу, коли вона хотіла втекти, нагадувала собі, що вже доросла і може збудувати персональний рай будь-де.
Зовні здавалось, що процес відновлення хати став на рейки та впевнено рухається вперед. Але я почувалась все гірше і гірше. В кінці літа я мусила визнати – я зробила поганий вибір. Вже шість років хата стоїть покинута та заростає. І справа не в тому, що шули виявились трухлявими, а хата добряче просіла. Все це лікується. Справа була у місці, яке мені не підходило. Грошей та сил на іншу хату я не мала, тому мрія про персональний рай була розбита. І з повним розчаруванням та тугою за Кримом я переїхала в Штати. І почала там вчитись будувати мазанки. В Україні традиційне будівництво з глини вважається застарілим та неактуальним. А за океаном це інноваційні технології, які дозволяють будувати комфортне, стильне, екологічне та дешеве житло. Тож, опанувавши глиняні будівельні технології, я наважилась вдруге знайти ту саму ідеальну мазанку. На цей раз я все добряче продумала. Я хотіла жити на пагорбі, з видом на світанки або заходи сонця, недалеко від водойми, де могла б купатись під час ранкових прогулянок. Хотіла в саду абрикоси та старі великі дерева, що затіняють двір. Шукала недалеко від першої хати, сподіваючись, що колись її все ж таки відновлю. І натрапила на хату, що підкорила моє серце. Але з одним нюансом – в ній не було нічого з того, про що я мріяла.
Хата стояла серед пагорбів та лісу, ледве помітна річка була повна змій, а про абрикоси в такому вологому та холодному кліматі годі було й мріяти. Старі мазанки, ніби будиночки хобітів, зайченята та косулі на ґрунтовій дорозі, сови, жаб'ячий хор та сусід з білим волоссям, оточений козами, бджолами та ароматними лікарськими травами. Таким я вперше побачила цей казковий хутір. Я знала, що мазанка, яку пропонують на продаж, не відповідає жодному моєму запиту. Але поки пила чай у дворі біловолосого пасічника, відчула затишок та спокій.
Веди себе пристойно. Вона у нас козочка вихована, вічлива. Але сили в неї як у мустанга. Біжить, тяне. Але добре, що і в те, і в те молочко смачне.
Я продовжила свій пошук, але не могла забути магічний хутір і мазанку з високими стелями та світлою великою вітальнею. Тож восени я подзвонила власниці і спитала, чи можу я заночувати в хаті, щоб зрозуміти, як я почуватимусь на хуторі вночі. Я знайшла ключ, затопила грубу і почала прислухатись до лісу. Дерева скидали останні листя від вітру, сови перегукувались, а крики тварин відлунням проникали крізь шибки. Я намагалась розгледіти свої руки у темряві, але ніч була занадто чорна. Я швидко заснула і проспала до ранку. На світанку туман вкрив хутір блідорожевою димкою. Я ніколи не жила в такому місці. Відчувалось, ніби я потрапила до таємного світу відьом, водяників, лісовиків та русалок. Мені не було страшно, мені було цікаво. Я знала, що, можливо, не знайду тут відчуття дому. Але ця хата настільки запала мені в серце, що стала ідеальним компромісом на шляху до справжнього дому. Тож навесні я зібрала речі і приїхала в свою нову оселю з твердим наміром задауншифтитись як мінімум до осені.
Це прорили траншею для води. Це колись тут веранда була. Так, все тут приємненько. Так. Це речі я занесла. Це я топила одну пічку. Зараз там жар залишився. І топлю ще цю руську пічку. Ось така краса. Перше літо було складним. Як і в попередній хаті, я важко працювала фізично, майже не бачила результату та стикалась з купою неочікуваних проблем. А ще я не могла залишити хату більше, ніж на два тижні, бо трава росла, як на стероїдах. Тераса. От. Ще одна тераса. Тут насправді щебінь під низом, щоб не заростало. Але на цей раз мені не хотілося тікати. Я знала, що я роблю, мала план, допускала в ньому зміни і добре розуміла, що цей проєкт розтягнеться на роки, тому дозволяла собі гуляти по лісу та досліджувати місцевість. Хата потроху ставала комфортнішою. З'явилась кухня, інтернет, зручне ліжко та народжувався дизайн в інтер'єрі. Пічки були відновлені, вікна поміняні, друзі почали часто приїжджати на толоки.
А як раніше от топтали е, глину і співали пісень чи ще щось?
Да.
Є якась пісня про глину? Або про толоку?
Наверняка є.
Толока, толока, потовкла кулака.
За декілька років, проведених разом з цією мазанкою, я по-різному почувалась. Іноді хата мене виснажувала, а іноді наповнювала.
Ми з нею пережили багато складних етапів та навіть думки про продаж. Як і подібно до улюблених туристичних локацій, я приїжджаю сюди відновитись та перезавантажитись, але почуваюсь чужинкою, яка хоч і відчуває гостинність та зв'язок з місцем, але ніколи не стане там своєю. Крим завжди відчувався як дім. І я не знаю, чи колись ще ступлю на цю землю. Але моя бабуся виросла на Полтавщині та приїхала в Крим вже дорослою, щоб якось себе прогодувати. Тож в той самий рік, коли я почала відновлення своєї другої мазанки, мене потягнуло в рідне село Баби Галі, щоб дослідити своє коріння. Я йшла по селу, про яке не мала жодних спогадів. Стояла спека. Всі ховались по своїх прохолодних маленьких мазанках. Відчувалось, ніби я прогулююсь сторінками постапокаліптичного роману. Маки проростали серед стиглої пшениці, а запах пожухлої трави повертав у дитинство. Нізвідки переді мною з'явилась жінка. Вона була маленька та згорблена, а на обличчі у глибоких зморшках закарбувалась мільярд усмішок. Жінка подивилась на мене та спитала: «А ти чия?» «Малюків», – відповіла я. І побачила у відповідь усмішку, яка зробила її зморшки щастя ще глибше. Я спускалась до річки ґрунтовою дорогою та зривала дикі абрикоси. Вони були стиглі, солодкі та трохи гіркі. Вода в річці була прохолодною та м'якою. Я змила липкий сік абрикоси з пальців, а потім пірнула з головою у воду. Я відчувала, що я тут чиясь. Після купання в річці я піднялась на пагорб, з якого відкривався вид на заплаву, ліси та луки. Легкий теплий вітерець торкнувся моєї потилиці. Я обернулась і побачила ту саму мазанку. В хаті, в якій вже більше ста років давно ніхто не жив. Ні документів, ні води, ні електрики. Стіни просіли, а пічки не підлягають відновленню. Але я не мала жодних сумнівів. Я знайшла свій дім і зроблю все, щоб вдихнути нове життя у це закинуте місце. І навряд чи я була б готова до такого виклику, якби не пройшла довгий шлях зі своїми попередніми мазанками.
Навряд чи існує рецепт, як віднайти втрачене відчуття дому. Кожен вкладає щось своє у слово «дім». Для когось це сосни Полісся, для когось карпатські дощі, для когось пожухла трава південних степів, для когось багряні заходи сонця Донбасу, для когось родина або друзі, для когось кіт, що муркотить на колінах. Я думала, що мій дім – це дикі абрикоси, річка та пагорби. Але виявилось, що для мене дім там, де є зв'язок із своїм корінням. І це зовсім не про хату чи ідеальну ділянку. Це про своїх людей, про турботу за майбутнє свого хутора, свого села, свого міста та цілої країни. Я не знаю, чи залишусь назавжди на цьому мальовничому хуторі серед пагорбів Полтавщини. Але я точно знаю, що відчуття дому тепер завжди зі мною, де б я не опинилась.